Доброго дня! Сьогодні 31 серпня 2024 року. До вашої уваги сорт узбекської селекції. Як говорять, що це старий сорт Хусайне Келім Бармак чи мізинець нареченої. Коротше, гроночки тут отакі, щоб ви розуміли, по грам 200. Значить, подовжив минулого року рукава, от йде рукав, от, щось тут зачепилося, але розкладати це весілля і з ним гратися, і по його цій урожайності вже в який рік, я не хочу з ним гратися. А отут дивіться, середина була пуста, і ще з тої сторони там кілька гронок. Всередину я вирізав, кози з'їли без урожаю, просто холості пагони. І на заміну йому є в мене голдфінгер, якого я додав два куща молодих. Цього року нагнав вже лози, на другий рік по всім міркам, як складуться погодні умови, має сигналити він. То краще хай буде він, чим гратися з цією формою. Да, в нього гронки, ну, побільші, ягода в рази ж смачніша. Там ще був от маленький кущик, я його теж обрізав, згодував. Просто от на цей маточний кущ 5 років життя, воно того не варте. Є багато зараз цікавих гібридних форм, які дійсно варті уваги. І для яких просто не шкода тратити час свій. Ну і затрати на ті ж самі засоби захисту. І все інше. То цей кущ йде на видалення, цей сорт у мене, і от той малий, молодий теж викопаю, викину. Не хочу я з ним просто гратися. Дякую за увагу. Слава Україні!